На вихідних у Києві відбувся благодійний тренінг із першої домедичної допомоги для всієї родини. Захід проходив у столичному парку Шевченка. Протягом чотирьох годин учасники отримали практичні навички, які можуть врятувати життя. Зокрема, дізналися, як провести травмоогляд, зупинити критичну кровотечу, безпечно перемістити постраждалого тощо. Проводила навчання інструкторка з тактичної медицини Наталія Гасюк.
То цей рівень він не навчає е, якимсь медичним маніпуляціям. Нічого медичного ви робити не будете. Ви будете підтримувати життя в людині до того, як приїдуть медики. Ми навчимося зупиняти кровотечі. Зупиняти кровотечі завдяки турнікету, у нас вони є, завдяки тиску, прямий, непрямий, як це відбувається, і тампонувати ми навчимося. Але якщо вони освоять турнікет і тиск, вже буде дуже класно.
Через масовані обстріли, Д Т П, побутові травми чи стихійні лиха українці дедалі частіше опиняються в ситуаціях, коли медична допомога потрібна миттєво. В реальних умовах, чи то під час повітряної тривоги, чи на місці аварії, саме перші хвилини вирішують, чи виживе постраждалий. Проте багато цивільних не мають базових знань, як діяти у критичній ситуації до приїзду рятувальників або швидкої. Наталка прийшла на тренінг із донькою, бо усвідомлює, що такі знання не завадять і дитині.
Можливо, зараз вона не багато, не багато чому навчиться, але це нормалізує для неї те, що турнікет – це нормально, мати турнікет – це важливо. Розкажи, а що таке турнікет, ти знаєш?
Щоб зупинити кровотечу.
Угу.
А ось Андрій і Анна відвідують тренінг із першої домедичної допомоги не вперше. Кажуть, аби не забувати здобуті знання, варто відновлювати їх принаймні щопівроку.
Ну, я особисто вважаю, що кожен має бути зараз під час війни бути готовий до того, щоб, по-перше, врятувати себе, врятувати близьких, і тому такі базові, як мінімум, знання щодо домедичної допомоги, вони критично важливі.
Я проходила подібний тренінг, але десь півроку тому, і думаю, що важливо регулярно ходити, щоб, ну, так щось пам'ятати, бо забувається.
Тренінг проходив в рамках проекту "Наплічники життя два нуль" від ЕПАМ SYSTEMS та благодійного фонду "Лелека-Україна", що підтримує бойових медиків. За рік партнери ЕПАМ SYSTEMS та Лелека передадуть на фронт тактичним медикам укомплектованих наплічників життя на суму десять мільйонів гривень. Кожен такий набір допоможе врятувати до десяти життів. Проект "Наплічники життя" передбачає не лише передачу такмеду на фронт, але й просвітницьку складову, тренінги, історії бойових медиків, основи домедичного порятунку тощо.